Привіт, мої дорогенькі шукачі! Сьогодні у нас є з вами дві дуже прикольні теми. І перша з яких, по вашому запиту, що якщо відчуваєш, що не до кінця радієш успіхам інших людей? Я пропоную піти в філософію не для того, щоб відійти від основного питання, а для того, щоб подивитися все-таки на це питання ширше. Західна культура намалювала нам необхідність і важливість конкурентної середи. Конкурентної середи, де ми маємо бути най-най красивішими, я не знаю, щасливішими, успішними, багатими, ще якимись і якимись. Тобто, по факту, нам десь на кореневому ствердженні соціум налаштував вздовж декількох поколінь, що конкуренція – це не просто норма, а це необхідність, це важливість, і що без конкуренції і успіху, а вже ж в цій конкуренції, ми нічого не досягнемо. В чому проблема цієї теорії? Проблема в тому, що ми ніколи не станемо у будь-якій сфері най-най-най. Наприклад, ми починаємо бігати, займатися пробіжками. І поставили собі ціль, що робимо це, щоб стати найкращим бігуном у якомусь там світі. Навіть якщо ми себе присвятимо бігу, скоріш за все, ми не станемо найкращим бігуном, бо буде якийсь африканський бігун, чиє покоління з покоління останні 1000 років бігали по полях еволюційно, і його ноги, стопи створені Богом таким чином, щоб бути найшвидшим наразі під час марафонів. Кіт підтверджує, якщо ви чуєте його на фоні. А це значить, що теорія, в якій ми базуємось на успіхах у вигляді конкуренції, в кого що є найкраще, вона приречена на самому початку. Тому що якщо ми поставимо собі ціль купити найкращу машину, найдорогу, най-най-най, ми все одно не купимо її, бо найкраща машина – це та, за якою зараз стоїть там десь черга десь в якомусь світі, або стати найбагатшою людиною у світі. Ми не можемо, тому що в нас дуже серйозні конкуренти. Навіть якщо ми будемо йти туди і будемо доволі близько до статусу найбагатшої людини у світі, ми, скоріш за все, цього не досягнемо через інших конкурентів. А по-друге, ми будемо нівелювати кожен свій крок. Маючи не 5 мільйонів, а 1 мільйон, ми будемо надрачувати на 5 мільйонів і казати: о Боже, я не самий багатий. І при цьому не бачучи того, що в нас вже є 1 мільйон.
Отже, ця теорія конкуренції, я пропоную вам їй зараз альтернативу. Але альтернатива має сприйнятися вами як філософія життя. Я пропоную вам над цим подумати і, наскільки це можливо, вже прийняти як новий світогляд, нове світосприйняття. Світ, в якому конкуренція стоїть на першому місці, це світ, у якому вся ресурсність, взагалі весь світ представлений у вигляді такого пирога. Пирога, суть якого в наступному. Якщо я з'їм шматок пирога, в тебе його не буде. Якщо він з'їсть шматок пирога, то в мене його не буде. Що логічно, що народжується з цього ідеї конкуренції. Але світ не такий. Всесвіт працює не так. Енергія космічна божественна працює не так. Ваші можливості не мають кордонів. And everything is possible. Це тези філософії, суть якої наступна. You are fucking abundance. Ви не просто є наддостатком, ізобілієм. Весь світ є наддостатком. Весь світ наддостатній. У всьому світі достатньо всього. Якщо я з'їм не шматок пирога, а 5 пирогів, в тебе також буде 5, а хочеш, буде 10. Бо світ не має кордонів. Ресурси світу не мають кордонів. І зараз я не маю на увазі ресурси, через які війни створюються. Війни тому і створюються через оту першу тезу про конкуренцію, в кого піська більше. Філософія життя, яка дорівнює думки, що в мене всього достатньо вже, а це значить, що я можу в будь-який отримати момент все, що я хочу. І, крім того, я вже маю, скільки мені потрібно. І це нормально хотіти більше і йти до нього. Але вже достатньо – це філософія abundance, філософія ізобілія, філософія недостатку. І ви маєте зрозуміти, що ця філософія стосується всього. І ця філософія, вона настільки важлива в розумінні, бо, по-перше, вона істина.
Не через его, із серця, із Божої, скажімо так, із Божого народження вона є істиною. По-друге, вона важлива не тільки з питання ревнощів і зависті нашої. Бо насправді, коли ми заздримо якійсь людині чи групі людей, ми цій людині погано не робимо. Ми робимо погано собі, своїй кармі. І, що найкрутіше для мене тут, ми не робимо під час заздрощів нічого для себе. В цьому немає для нас нічого. Розумієте? Коли я надрочую на когось іншого і на їх успіхи, або коли я надрочую на себе, якою б я могла бути, це повертаючись до другого питання, яке ви озвучували, як від себе відібатися. Коли ми робимо це все, ми не живемо. Ми стаємо заручниками свого розуму, свого майндсету, історію, які нам хтось там розповідав і в якісь ми повірили, що світ недостатній, що я маю боротися, вигризати собі останній шматок хліба, а що я недостатньо вже така, яка я є. Розумієте? Проблема такої філософії, яку ми озвучили, першу версію, в тому, що в ній нема життя і в ній немає нас. Є ілюзорні цілі, ілюзорні надрачування, немає бачення результатів як такових, немає підтримки, немає любові, немає серця в цьому. Ви маєте зрозуміти, взагалі в конкуренції, якщо вона не токсична, немає нічого поганого казати собі: Анют, а давай сьогодні ти зробиш трішки більше підходів в Сурі Намаскар. Як тобі? Клас! Але коли я це роблю не зі стану самобічування, або я роблю це, тому що Оля робить підходів 15, а я роблю лише 2. Коли я роблю це від серця, до себе, до світу і з розумінням своїх цінностей, тоді це стає силою. Тому друге питання, як відібатися від себе, зрозуміти, що все, що я маю наразі, це вже є саме abundance. Просто зараз поставте паузу, підійміть голову, подивіться вище горизонту і побачите, що є навколо вас.
Побачте серцем і подякуйте за те, що ви бачите, за ваше тіло, подивіться на свої руки, подивіться на людей навколо, подивіться на природу, на саму матінку природу, на ці хмари, на це повітря вдихніть. І що ви хочете мені сказати? Що це не є наддостатком? Це не є цим самим абандансом і ізобілієм в чистому вигляді? Весь світ є ізобілієм. А якщо цей abundance, вибачте, мені дуже заходить це англійське слово, якщо вам воно не знайоме, тепер ви з ним знайомі, abundance, ізобілля, наддостаток. Якщо ви сприймете цю філософію, що Всесвіт не хоче зробити конкуренцію, ти з'їш моє, в мене не буде, а почнете проживати нову версію, в якій всього вже достатньо, і діяти, і маніфестувати не зі стану, що в мене чогось немає, або я бідося, а зі стану, що в мене всього достатньо, і я прекрасна, і я йду далі, проживаючи своє життя, проживаючи свої цінності, проживаючи свій досвід, десь, можливо, роблячи помилки, але при цьому тримаючи голову вище горизонти, зупиняюся і дякую, йду далі. От в цьому сила. Як впровадити нову філософію в своє життя? Як з будь-якою іншою звичкою, навичкою? Помічаючи, а у вас вже є ця навичка, коли ви помічаєте, бо коли ви помічаєте те, що ви заздрите, або були такі питання, або внутрішнього критика, це значить, що ви вже помічаєте. Як тільки ви помічаєте, в цей самий момент ви берете блокнот з ручкою і переписуєте тезу. Зліва пишете тезу образно «Вася живе краще за мене». Справа пишете протитезу, антитезу. В мене всього достатньо. Вася проживає своє життя, і це прекрасно, нехай проживає. Моє життя – це бла-бла-бла. Розумієте? Ця філософія, якщо вона вам незвична і нова, як будь-що нове, вона просто так сама собі в голову від того, що паніна вам 10-хвилинну аудіо записала, не запишеться вам на подкорці. Але записати це на подкорці – це значить затілеснити, прожити, зафіксувати, зробити своєю новою звичкою, потрошку навичками це дописуючи. Бачите старий паттерн, такий «О, привіт!» замінили на новий. Нема можливості записати в блокнотику, запишіть нотатки в телефону, оці тези, афірмації. Переписуйте історії, які є в вашій голові. Переписуйте тези, що в вашій голові, якщо ви наразі зрозуміли, що вони не працюють. А якщо ви тут і ви шукаєте, то, скоріш за все, вони не працюють. Не всі, але багато з тез, що в нас записані на підкорці, не працюють. Тому ми тут з вами, щоб їх переписати. Обійняла, поцілувала, нехай це все розкладеться на благо.